Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні, звісно, я хочу привітати всіх українців з нашим найголовнішим святом у році, з Днем Незалежності України. І, на жаль, напевно, лише цього року я зрозуміла, наскільки є важливим для нас це свято, що його обов'язково потрібно святкувати. І не просто в традиційному сенсі цього слова святкувати, а й згадувати про історичні події, які ми вже переживали і які переживаємо, звісно ж, зараз. Говорити про українську культуру, про українські книги, українську музику, українське мистецтво, тобто говорити про те, що є наше, про те, що створює нашу культуру і взагалі творить нас як українців. Отож, звісно ж, я хочу долучитися до цього святкування у своїй манері і, звісно ж, буду говорити про українських авторів. Для цієї цілі я обрала тег «Читай українське», який запустила на своєму каналі Анна з каналу Book Diary. Я залишу посилання, звісно ж, на її канал. І не буду довго я розпочинати це відео, тож давайте одразу перейдемо до питань. Перша прочитана книга українського сучасного автора. І насправді для мене це було складне питання, тому що сучасну українську літературу я почала читати, напевно, що ще з старших класів школи. Я завжди любила наших авторів, мені завжди подобалися новинки, які виходили. На щастя, в мені не було цієї меншовартості, що раптом наші українські автори можуть чимось бути гіршим від іноземних. І тому я з радістю читала, і багато що мені подобалося. І якщо от зараз думати про якусь першу книгу, ну, але це не перша, повірте, <laughs> бо я вже не згадаю, то чомусь на думку мені одразу спадає «Не думай про червоне» Світлани Пиркало. Справді, я навіть не пам'ятаю, про що ця книга. Ну так, деталями пам'ятаю, наче дівчина поїхала в Лондон за пошуком свого кохання, але щось там не все так просто, ну, звісно ж, але пам'ятаю, мені настільки було це цікаво читати, і я досі пам'ятаю, як виглядає ця книга, і ось вона мені асоціюється з якимось таким от студентськими роками чи шкільними. Ось я не пам'ятаю, читала або в, наприклад, 11 класі, або десь на першому-другому курсі. Книга з неймовірним українським колоритом. І тут я також <laughs> думала, тому що насправді у нас дуже багато таких книг, як і художніх, так і історичних. І для себе я обрала книгу «Кулінарна мандрівка в Гетьманщину», тому що це така насправді особлива книга, тому що вона розповідає секрети і таємниці староукраїнської кухні 17-18 століття. І тут ви знайдете як і описи, що і як їли різні верстви населення, так і рецепти з невеликими помітками, адаптаціями, як їх можна зараз приготувати. Книга ще й чудово оформлена, тому щиро вам рекомендую, тому що ви справді зарядитеся <laughs> справжнім таким колоритним настроєм, захочете приготувати справжній український борщ.
І, звісно ж, надихнутися ще більше дізнаватися якихось цікавих історичних фактів про нашу батьківщину. Книга «Неочікуваність» від українського автора. І для мене це «Моцарт 2.0» Доржи Бату. Я коли взагалі брала читати цю книгу, я високих очікувань не ставила, думала, що от, буде якась там розважальна книга. Ну і насправді вона такою і є. Проте все рівно мене настільки захопив сюжет, я настільки була вражена тою подачею, яку нам дає автор щодо самої ідеї, і тим, що він вплітає в цю всю історію і нашу співвітчизницю Стасю, яка проживає в Нью-Йорку. Тобто тут присутній, можна сказати, також такий невеличкий український колорит, хоча можна подумати, це історія про Моцарта, який потрапив у сучасний Нью-Йорк. Героїня, з якою б ти хотіла брати приклад. І тут я насправді <laughs> дуже сильно зависла, тому що в мене немає відповіді на це питання, тому що я себе загалом ніколи не асоціюю з героями, і чи це позитивний герой, чи це негативний. І я не можу згадати загалом жодну книгу як з іноземних авторів, так і з вітчизняних, з якими я могла себе героями асоціювати. Тому на це питання поки що відповідь я не знайшла такої героїні для себе. Крута книга з українським фольклором, міфами, легендами. І тут, знову ж таки, в мене багато книг виникало на думці, але вирішила я згадати саме «Аркан вовків» Павла Дерев'янко, тому що ця книга в свій час мене вразила, це справді таке якісне українське фентезі, яке розповідає нам про козаків-характерників. І мені здається, ось цих легенд, міфів, фольклору якраз цій книзі дуже достатньо. І читаючи її, ти справді хочеш більше дізнаватися про козаків-характерників, як воно там насправді все було. От опісля прочитання цієї книги я насправді вишукала інформацію історичну про цих видатних чоловіків, які були в нашій історії. Тому, звісно ж, я вам рекомендую цю історію, тому що, окрім захоплюючого сюжету, вона ще й надихне вас до пізнання якихось історичних фактів. Улюблена розважальна книга з української літератури. І тут в мене взагалі не було питань. Для мене це «Рік розпусти» Клауса Отто Баха Ярослави Литвин. Свій час, прочитавши цю книгу, я була в повному захопленні. Це справді смішна, розважальна така історія. Ви будете сміятися з кожної пригоди нашого Отто, часом співчувати йому, часом думати, що так йому і треба, тому що він <laughs> не надто приємна особистість. Я вам щиро рекомендую помандрувати з Клаусом Отто Бахо до України у пошуках його ідеальної нареченої. Я впевнена, ця історія вам сподобається і викличе масу позитивних емоцій. Книгу, яку потрібно перечитати. І тут я також вагалася, між чим обрати, бо загалом я з тих людей, яка майже ніколи не перечитує книги. Ось це цього року я вперше перечитала книгу за не знаю скільки років, і це була перша частина Гаррі Поттера. Тобто пройшло по факту, напевно, років 20 з того, як я читала перший раз цю історію.
Але якщо обирати серед українських сучасних авторів, я для себе обрала книгу Тані Малярчук «Згори вниз», якщо не помиляюсь, так вона називалася. І це якась супер класна містична історія. Я пам'ятаю, що я також була в повному захваті від неї. І ця книга в мене ще є в батьківській бібліотеці. Пам'ятаю, це <laughs> м'якеньке видання від Фоліо. Фактично в ті роки майже всі могли читати саме українських авторів в цьому видавництві. І я планую її незабаром забрати і почитати, і, можливо, ось поділюся з вами враженнями, так би мовити, 10-13 років опісля того, як я читала ось цю книгу, як мені вона зайде вже в теперішньому віці. Але Таню Малярчук я дуже люблю, тому я думаю, що мене не розчарує, хоча хто його знає. Книга, що наробила багато шуму, і для мене це неочікувано малечі про інтимні речі Юлія Ярмоленко. Так, це дитяча книга, ставить на своїй меті розповісти маленьким дітям про різноманітні інтимні речі. І насправді я нещодавно її придбала для свого сина, і це суперкорисна книга. Там класно описано взагалі так просто тілобудова, чим відрізняються чоловіки, жінки, про засоби гігієни, про як взагалі за собою потрібно правильно доглядати, про миття, про походи в туалет, ну тобто все-все-все, що може задати собі маленька людина у пізнанні свого тіла. І я пам'ятаю, що ось коли тільки вийшла ось ця книга, дуже багато було негативу навколо неї, що авторка розповідає надто відверто, надто називає все своїми іменами, що не треба так. І я щиро не можу зрозуміти цих батьків, які були негативно налаштовані, тому що для того, щоб маленька людина могла сміло вивчати своє тіло і ставити кордони для інших людей, вона мусить дізнатися цю інформацію. І саме з цієї книги вона дізнається її і легко, і чітко подану, без якоїсь зайвої води і завуалювання якимись дивними, не знаю, там, словами або недомовленостями. Тому я щиро вам рекомендую цю книгу, хоча справді свій час вона наробила свого шуму, але справді корисна дитяча книга. Улюблений нонфікшн – це «Грудне вигодовування, секрети та секретики». Ця книга про грудне вигодовування. І справді це одна з таких найкорисніших речей, які я взагалі читала по цій темі. Вона дуже класно, ця книга видана, з ілюстраціями. Все написано лаконічно, чітко, зі схемами. Такі, знаєте, що основне в підтримувальній манері, що молода мама, справді, прочитаючи цю книгу, вона відчує підтримку авторки, яка разом з нею на цьому шляху і допомагає їй у всіх складних питаннях. Ще й книга дуже справді добре видана, видавництво Старого Лева не розчарувало загалом, як завжди. Книга написана не письменником, і для мене це, звісно ж, Уляна Супрун «Мочи Монту». Супер корисна книга про здоров'я, про здоровий спосіб життя, про хвороби. Ця книга – це таке собі відображення її блогу, де вона розбирала різноманітні міфи щодо медицини, які є в нас як в звичайних людей, так і в лікарів. В цій книзі вона розбиває багато таких нетрадиційних способів лікування, гомеопатію, звісно ж, закликає до здорового способу життя і в першу чергу до здорового глузду. Я рекомендую щиро прочитати цю книгу, тому що ви там не знайдете, напевно, якихось супер шокуючих нових речей, проте вона справді надихає. І так, якщо вона зможе розбити хоч якийсь ваш один міф, а повірте, для себе я там знайшла <laughs> один розділ, який <laughs> мене вразив. Тим ця книга вже й буде корисна, бо вона справді ставить на собі мету, щоб більше людей схилялись до доказової медицини, перевіряли слова лікарів, не велись на гомеопатію, на традиційну медицину і тому подібні речі. І, звісно ж, таким чином наша нація зможе бути сильна не лише духом, але й тілом. І, до речі, цю книгу можна віднести також до пункту «Нашумівша книга», тому що так само, тільки як вона вийшла, розгорілося маса скандалів, тому що Уляна Супрун також та постать, яка викликає багато питань у багатьох читачів, глядачів. Але я відношуся до того табора, яка вважає, що вона справді провела грандіозну роботу, і зміни, які були введені, були справді відчутними і корисними. Автопокупний український автор. Якщо ви дивилися попереднє моє відео, де я показувала свою полицю з прочитаними книгами, то ви помітили, що в мене немає якогось автора, в якого в мене є всі книги. В мене переважно одна-дві книги, тому що я залишаю ті історії, які мені найбільше сподобалися. І, напевно, якщо ж обирати до цієї категорії, то я обрала би Іларіон Павлюк, тому що дві книги, які я його читала, вони мені дуже сподобалися. Це, я бачу, вас цікавить «Пітьма» та «Танець недоумка». Ще стоїть в мене на поличках його «Білий попіл», який, я впевнена, також мене абсолютно не розчарує. І, звісно ж, якщо автор буде далі продовжувати щось писати, я на автоматі це буду купувати, чи в папері, чи в електронці, байдуже, але обов'язково читати, тому що все, що він пише, це надзвичайно захопливо. Автор якого найбільше на полицях, і знову ж тут відповіді немає, <laughs> я вам розповіла свою причину, чому воно так є, тому що я не є таким 100% колекціонером книг. Автор, якого мають вивчати в школі. І тут я також дуже-дуже довго думала, тому що багато в нас авторів таких своєрідних, які пишуть на серйозні теми, проте я обрала Дару Корній. І не лише якусь окрему книгу, а ось в неї є така підліткова фентезійна історія про дівчину, якщо не помиляюся, школярку. І це все воно завершується на міфології, там ви будете перетинатися з різноманітними слов'янськими богами. І мені здається, це супер класна історія для того, щоб дати школярам. Перше, це буде цікаво. Два, це буде чудово для обговорення, власне, в ключі нашої історії, міфології, як це все переплітається і як це досі впливає на нас всіх.
І плюс це справді ті книги, які захоплять, покажуть, що українська сучасна література може бути класною. І я думаю, що обов'язково заохотять дітей продовжувати знайомитися з іншими творами, як цієї авторки, та й загалом сучасних авторів. Тому що мені здається, що, знаєте, в шкільні роки дуже багато ми читаємо надто серйозних книг, до яких ми ще не готові. І часом ось ці книги відбивають загалом бажання читати, і люди його відновлюють вже там за 10-15 років. А ось якщо в шкільній програмі буде більше таких легких, захопливих книг, проте з якимись такими темами, де вчитель зможе розвинути вже в діалозі щось серйозніше, мені здається, це буде і цікавіше, і перспективніше в тому ключі, щоб діти хотіли і любили читати. Найочікуваніша книга – це все просто, це завершення трилогії Павла Дерев'янка, його літопису Сірого ордену. Я знаю, що третю частину він вже дописав. Не знаю, коли вона вийде в друці, тому що всі ми знаємо обставини, в яких ми перебуваємо. Але я дуже сподіваюся, що все ж таки видавництво Дому Химер видасть цю книгу найближчим часом. Я просто чекаю моменту, коли вони оголосять передзамовлення, і я вже побіжу <laughs> передзамовляти і підтримувати таким чином і автора, і видавництво. Тому так, дуже чекаю цю заключну частину, хоча насправді другу частину ще і не почала читати, але якраз, можливо, цього місяця. Що ж, на цьому в мене все. Я відповіла на всі питання з цього тегу. В коментарях пропоную написати вашого улюбленого українського автора сучасної літератури. Я впевнена, він у вас є, а то й не один. А також ще ж хочу в кінці відео згадати, що знову ж таки сьогодні День Незалежності. І нещодавно ми відвідали виставку техніки, яка приїхала з фронту, техніки ворога. І насправді, коли ти ходив біля цих всіх танків і бачив їхній масштаб, емоції виникали різні від такого захвату, що ЗСУ знищили цю всю техніку, до того, що як це страшно, що взагалі така техніка існує. Але думка, яка мене просто не покидала, що є ж історії, коли люди входили і зупиняли, грубо кажучи, голими руками оці всі танки. І це просто неймовірно, якщо стояти біля них і бачити цей весь масштаб. І тут, знаєте, спадає на думку, от повернемось до історії з козаками-характерниками. Дуже багато в наших книгах, легендах розповідається про цих таких надлюдей. І колись думалося щось, що це все просто вигадки, там десь прикраси авторів. Проте зараз ти розумієш, що ось ці надлюди – це просто всі українці, які мають справді цю силу, це бажання до боротьби, цю незламність, і ми здатні здолати багато що. Тому я впевнена, що наша перемога вже наближається, і кожен з нас кожного дня вкладає свою краплинку в цю перемогу. Тому до завершення відео я, звісно ж, хочу вам нагадати, що Не переставайте допомагати нашому війську, не переставайте донатити, кожна гривня важлива. Ви можете долучитися до нашої ініціативи читацької «Читаю для ЗСУ». Ми ці всі кошти спрямуємо громадській організації «Валькірія», яка, звісно ж, в свою чергу закуповує все потрібне для нашого війська. Тож, друзі, тримаємося, ще раз вітаю всіх святом. Сподіваюся, що цей день для всіх нас буде спокійним і мирним. Всім па-па, до нових зустрічей!